Добрий день, друже! А чи любиш ти будувати щось із цеглинок чи конструктора? Сьогодні ми з тобою змайструємо ворота. Ось послухай віршик. Кіт-воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт, з'ївши мішку побіганку, що робити по сніданку? За ворітьми у кущі, а над ним веселка грає, золоті несе дощі. Де сидів кіт? Так, біля воріт. Ось зараз я буду показувати, як робити ворота, а ти повторюй. Ось що у мене вийшло. Думаю, в тебе теж гарні ворота. На все добре.